Я п'ю матчу вже 10 років, вперше скуштувала матча лате в 12, відтоді сталася любов. Не можу втриматись, тому сьогодні повторюємо матча десерт з київського закладу з допомогою чату GPT. Навіть для мене фінал цієї серії був неочікуваний. Поверніться на мою сторінку, якщо не дивились минулі серії, а я поки скинула чату скрін з меню, дізналась рецепт і підготувала все необхідне.
Тож матчу я стала
Стала обожнювати ще до того, як це стало мейнстрімом. Мій перший набір матча складався з трьох маленьких дегустаційних пакетиків. Там, пам'ятаю, була синя, зелена і рожева матча, і капучинатор на батарейках. Робила лате зі звичайним молоком, пригощала рідних і розповідала для діда, що таке той матча.
До речі, цікаво.
Цікаво почути вашу думку, як відноситись до матча десертів. В моєму homemade меню сьогодні холодний матча чизкейк з вишневою начинкою, зверху глазур з білого шоколаду. В процесі я була впевнена, що все виходить максимально схоже. У мене була форма такого ж розміру, якісний преміальний матча і весь процес загалом, наче по маслу йшов. Але всі ці думки розійшлись, коли Назар почав куштувати, і я побачила розріз.
Візуально вони ідентичні. Саме, що я говорив минулого разу, ні?
Текстура, колір, сорт матчі – все не те.
Ось це Дарининий. Ось це купований. Готуйте з любов'ю.
Пишіть в коментарях, що спробувати повторити в наступній серії.